Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний салат. Цей салат можна готувати як на святковий стіл, так і просто на вечерю. Назва цього салату – їжачок. Якщо зацікавив вас рецепт, дивіться моє відео. Для приготування нашого смачного такого салату нам потрібно яйця. Я зварила 8 штук, але потім скажу, скільки нам потрібно. Курині такі бедра, я їх зварила попередньо в воді, воду додала перець горошком, лавровий листочок, посолила, зварила і залишила в воді до повного охолодження. Також 2 яблуки, вичистила середину і шкірочку, сир твердий, майонез. Також гарячою водою, не кип'ятком, а гарячою водою замочила і промила чорнослив. Попередньо грецький горіх потрібно обсмажити на сковороді. Все в нас готово. Отже, починаємо формувати наш салат. Для формування салату потрібна нам тарілка. І ось взяла я таке кільце для формування салату 18 см. Першим шаром нашого салату буде м'ясо. Тобто беремо наші курині стегенця і починаємо відділяти від шкірки і від кісточки. Шкірку відділяємо, викидаємо і нарізаємо наше куряче м'ясо такими шматочками або ж розділяємо на волокна. Для нашого салату ми розділили два стегенця. Низ нашої форми трохи змастили майонезом. І далі починаємо закладати м'ясо. Розподілили ми два стегенця по формі. Далі наступним шаром нашого салату буде білок. Я відварила яйця вкруту. Відділяємо білок від жовтка, ось таким чином. Відділили ми жовтки від білків, і ось на таку тертку середню нам потрібно натерти сюди шар білків. Взяла я білки з 5 яєць, і мені достатньо. Далі ретельно потрібно розрівняти по формі.
І змащуємо сіточкою з майонеза. Наступним шаром нашого салату будуть яблуки. Яблуки я натираю ось на такій терці. Ретельно розрівнюємо. Наступним шаром для нашого салату буде сир. Сир твердий. Буду я його натирати ось на таку тертку. Наступним шаром за сиром у нас буде сіточка з майонезу. Наступним шаром у нас буде чорнослив. Чорнослив нам потрібно порізати на отакі продовгуваті шматочки. Можна навіть трошки менші, щоб зручно було їсти. Жовтки потрібно потерти ось на такій терці. І це буде наш наступний шар нашого салату. Жовтки нам потрібно змастити, але вже не дуже товстим шаром майонезу. І завершальним шаром нашого салату це будуть горіхи. Горіхи, які ми посмажили на сковороді, я взяла ось таку торбинку. Торбинку ми закриваємо і починаємо чавити наші горіхи ось такою звичайною качалкою.
Ось отаку горіхову крихту ми отримали і посипаємо верх нашого салату. Все, салат наш готовий. Тепер нам потрібно затягти трошки плівкою і поставити в холодильник, для того, щоб шари нашого салату подружилися один з одним. Буквально на півгодини поставимо наш салат в холодильник. Постояв наш салат 30 хвилин в холодильнику. Подивіться, ось який вигляд він має. Ось такий вигляд має салат в розрізі. Дуже гарно тут пасують яблука, він ніжний такий, чорнослив також дуже смачний в цьому салаті. Ваша сім'я буде задоволена і буде просити вас ще і ще приготувати таку смакоту. А якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.